Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Темою сьогоднішнього брифінгу є відбудова соціальних об'єктів області за кошти фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Порядок використання коштів фонду затверджено постановою Кабінету міністрів України від 11 квітня 2023 року номер 118. Відповідно до цієї постанови кошти фонду спрямовуються, зокрема, на будівництво громадських будинків та споруд, споруд цивільного захисту, об'єктів інфраструктури, будівель для забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб та осіб, які втратили його внаслідок воєнних дій. Для прозорості та контролю з реалізації проєктів та витрачання коштів при Житомирській ОВА розпорядженням начальника ОВА створено робочу групу «Прозорість та підзвітність». Головне завдання групи – це протидія корупції. До складу робочої групи увійшли заступники керівників Житомирської обласної прокуратури, Управління Служби безпеки України в Житомирській області, Головного управління Національної поліції в Житомирській області та заступники районних військових адміністрацій. Очолив робочу групу заступник голови з питань взаємодії з правоохоронними органами ОВА Олександр Федько. Вона здійснюватиме контроль за належним використанням коштів, що надійшли в область із фонду ліквідації наслідків збройної агресії, а також інших субвенцій із державного бюджету. Діяльність робочої групи буде максимально прозора та підзвітна в медійному полі із залученням громадськості. Нагадую, що Кабінет міністрів України погодив в Житомирській області реалізацію 6 проєктів, а саме реконструкцію майнових комплексів двох обласних лікарень, відновлення двох шкіл, які були значно пошкоджені внаслідок ракетних обстрілів російськими окупантами, облаштування приміщення під Центр безпеки громадян. Крім того, за кошти фонду погоджено розробку проєктної документації на будівництво гуртожитку для внутрішньо переміщених осіб у селі Зарічани Житомирського району. Для реалізації цих 6 проєктів Житомирщина отримує субвенцію на загальну суму 852 мільйони гривень. Розпорядником бюджетних коштів, якому виділяється субвенція, визначено Департамент регіонального розвитку облдержадміністрації. На сьогодні департамент провів закупівлю робіт по реалізації капітального ремонту Керданівського ліцею Овруцької міської ради, який був пошкоджений у березні 2022 року внаслідок російського авіаційного удару. Проєкт з капітального ремонту будівлі Керданівського ліцею розроблений відповідно до будівельних норм, які відповідають чинному законодавству, а також нормам і стандартам нової української школи, які враховують безпекові вимоги, інклюзивність та енергоефективність. Для забезпечення максимально відкритого доступу громадськості до інформації щодо реалізації проєктів відновлення на офіційному сайті Житомирської облдержадміністрації створено відповідний розділ «Прозорість та підзвітність».